Ремонтантна малина – вибір садівників, які вважають за краще насолоджуватися ароматними ягодами протягом усього сезону, аж до заморозків, але для цього потрібно трохи більше зусиль, ніж при вирощуванні звичайних сортів, і деякі знання агротехніки. Про це ми і поговоримо. Особливості та переваги ремонтантних сортів малини. Ремонтантна малина – це велика група сортів, які плодоносять як на торішніх пагонах, так і на пагонах цього року однорічних. Якщо посадка малини ремонтантної була зроблена навесні, то вже в кінці літа вона порадує вас першим урожаєм. Всі ремонтантні сорти умовно поділяються на плодоносні безперервно і осіннього плодоношення, а саме слово «ремонт» пояснювати не потрібно. Стосовно до малині його можна трактувати як самовідновлення, тобто ремонтантні сорти постійно самовідновлюються. Високу оцінку садівників ця малина отримала за те, що період споживання свіжих ягід становить до 1-5-2 місяців, на відміну від малини звичайної, у якої термін збору врожаю становить 2-3 тижні середини літа. Останні ягоди дозрівають якраз тоді, коли в саду урожай інших плодових культур вже давно зібраний. Пояснюється це тим, що зав'язь ремонтантної малини стійка до зниження температури. В порівнянні з іншими ягідниками, навіть при температурі з позначкою мінус, зав'язі не припиняють розвиватися, і що дивує, з них дозрівають якісні ягоди. Відмінною особливістю ремонтантного сорту є зростання самого куща. На відміну від звичайної малини він не розростається і не засмічує земельну ділянку. Сучасні високопродуктивні сорти мало дають пагонів, в зв'язку з цим не створюють зайвого клопоту в догляді, а з іншого боку, цей факт пояснює важке розмноження цього сорту. Такі характерні особливості ремонтантної малини підвищують попит і вартість на посадковий матеріал. Сортове розмаїття ремонтантної малини садівниками-любителями і селекціонерами виведено чимало різноманітних сортів цієї культури, високорослих і низькорослих, з ранним і пізнім дозріванням, які підходять під всі кліматичні умови. Кращі сорти ремонтантної малини – Бабине літо, Геракл, Червона гвардія, Брянське диво, Помаранчеве диво, Діамантова, Рубінове намисто, Брусвяна, Ярославна, Атлант, Полана, Поранна роса, Херітейдж, Хімботоп і багато інших. Це результати роботи селекціонерів з України, Білорусії, Польщі, Швейцарії. Середньорослі сорти малини в висоту досягають від 120 до 160 см, високі до 2 метрів. Маса ягід, в залежності від сорту, коливається від 4 до 12. Врожайність з одного куща можна отримати від 2 до 3. Як садити ремонтантну малину?
З огляду на такі відмінні показники, багато дачники намагаються посадити і виростити ремонтантну малину. Перед посадкою необхідно врахувати її високу потребу в сонячних променях, тому необхідно переконатися, що висаджені саджанці на ділянці будуть досить освітлені. Схема посадки малини вибирається індивідуально для кожного сорту. Вона залежить від утворення нових пагонів. Для більшості сортів рекомендують висаджувати кущі в ряду на відстані від 0,7 до 0,9 м, а відстань між рядами дотримуватися від 1,5-2, рідко до 2,5 м. Експерименти з висаджування малини показали, що існують ще кілька способів посадки. Це у вигляді невеликих груп куртин і гніздовий. Коли на ділянці рослина розташована на відстані один від одного від 1 до 2 метрів, для любителів отримувати не тільки урожай, але і використовувати рослини для декорації присадибної ділянки, радять застосувати посадку за трикутною схемою. Для цього підбираються рослини з ягодами різного забарвлення, формуються в групи по 3 рослини і висаджуються на відстані від 0,5 до 0,9. Посадка малини навесні. Ремонтантну малину висаджувати найкраще навесні до початку вегетаційного періоду, через тиждень після останнього заморозку. Підготовлені саджанці повинні мати хорошу кореневу систему і зрізану надземну частину висотою від 25 до 30 см. Ремонтантну малину висаджують на глибину від 35 до 5 ос, не дотримуючись цих правил. Саджанці дуже довго приживаються, ущільнивши ґрунт. Необхідно її полити, навіть якщо висадка проводилася у вологий ґрунт, після чого це місце бажано замульчувати перегноєм товщиною в 10 см. Якщо пропущена рання висадка, її можна зробити і в кінці травня або на початку червня. Але це можливо тільки в тому випадку, якщо саджанці витримували в льодовику. Це необхідні заходи для затримки вегетаційного періоду. Вегетуючий саджанець, швидше за все, не приживеться. Якщо у вас достатньо посадкового матеріалу, можете висадити його восени за тиждень-півтора до настання заморозків. Схема посадки і спосіб такі ж, як і навесні, але відсоток приживлюваності буде нижче. Не варто очікувати великого врожаю від ремонтантної малини, посадженої навесні, вона не встигне наростити достатню вегетативну масу і, швидше за все, лише покаже вам свої ягоди, щоб ви підтвердили свою сортову приналежність, але приживлюваність саджанців при весняній посадці набагато вища, ніж при осінній. Як доглядати за ремонтантною малиною? Ремонтантна малина не вимагає особливого складного догляду. Досить вчасно виконувати полив, розпушування ґрунту, підгодівлю і видаляти бур'яни. Полив дуже важливий для цього сорту. Не можна допускати висихання ґрунту, але і сильно заливати кореневу систему теж не рекомендується. Дворічні і трирічні рослини, крім розпушування і мульчування, підгодовують мінеральними добривами. У літній період рекомендують підгодівлю азотними добривами ближче до осені, комплексними.
в які входять азот, фосфор, калій і набір мікроелементів. Вирощувати на одній ділянці звичайний сорт малини і ремонтантний незручно і клопітно. Пов'язано це з тим, що звичайна малина дуже сильно піддається всіляким шкідників, а сусідство з нею загрожує цією ж проблемою. Тому при висаджуванні саджанців необхідно врахувати всі нюанси і постаратися посадити ці два сорти подалі один від одного. Захист від шкідників, якщо з якихось причин висадка була виконана без дотримання правил застереження, тоді рекомендують обробити ремонтантну малину перед цвітінням інсектицидними препаратами. Кращими вважаються препарати агровертин або фітоспорін, так як вони є менш токсичними, ніж інші. У дуже спекотні дні кущі малини можуть бути пошкоджені павутинним кліщем і навпаки. При ясній вологості і холодній погоді малиновим кліщем проблема в тому, що побачити цих шкідників дуже важко. Виявити зараження можна за забарвленням листя, скручування і всихання. Найбільш ефективним засобом в цій ситуації вважається колоїдна сірка. Непогані результати дають безпечні методи боротьби – це оприскування часниковим або цибульним настоєм. Приготувати настій можна з витрати на 10 літрів води 100 подрібненої лушпиння часнику і настоїти протягом не менше 3 днів. У готову рідину додають розведене господарське мило в кількості 0,5. На появу шкідників впливає дуже багато факторів. Тому ніхто не застрахований і не можна повністю захистити рослину від зараження. Якщо раптом помічений найменший натяк на появу кліщів, попелиці і листогризучих і сисних шкідників, негайно приступають до їх знищення, намагаються вибрати самі нешкідливі для людини методи, наприклад, приготувати настій деревної золи з додаванням господарського мила і гасової емульсії. Суміш добре струшують і додають в чисту воду, а потім оприскують улюблений сорт малини, доглядаючи за малиною в літній період. Радимо звертати увагу на появу нових пагонів, які бажано відразу видаляти, тим самим покращувати умови освітлення, що дуже важливо для дозрівання і якості ягід. Зелені відростки, що з'являються від кореня, рекомендуємо зрізати нижче ґрунту на відстані до 5 см і використовувати їх в подальшому як посадковий матеріал. Догляд за ремонтантною малиною восени. Повну обрізку надземної частини виконують пізньої осені з настанням холодів після збору останнього врожаю. Потім ділянку забирається від сміття, проводиться полив і мульчування, поспішати з прибиранням території не можна. Відповідний період для початку цих робіт настає після промерзання верхнього шару ґрунту. До перших морозів з листя і пагонів в кореневу систему надходять поживні речовини, порушувати це процес не можна, так як він дозволяє в наступному році розвиватися рослині більш інтенсивно. Правильна обрізка ремонтантної малини стане запорукою високого врожаю в наступному сезоні. Деякі садівники обрізають старі пагони в повному обсязі.
а тільки верхню їх частину, яка всохла, як у малини звичайної. На наступний рік навесні на цих пагонах розвинуться бічні, які дадуть перший урожай. Але робити так не рекомендується, це призведе до значного зменшення врожаю і вироджені пагони потягнуть на себе всі поживні речовини, а молоді їх недоотримають. Тому пізно восени ремонтантні сорти малини підлягають повній обрізку. З настанням весни з підземної частини кореневища виростуть нові пагони, які дадуть новий хороший урожай. Ось так ремонтантна малина сама себе омолоджує, ремонтує і не потрібно вносити в цей процес свої корективи.